Мені здається, наступ іде зараз.
Це той самий великий наступ?
І наступ, да. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про ті чи інші етапи наступу. І дійсно треба зробити декілька речей, які зроблять оборону держави більш ефективною. Позиція номер один – це фортифікаційні споруди. І я вважаю злочином те, що ми побудовою фортифікації не займалися весь цей час. Фактично, реально, держава звернула увагу на фортифікаційні споруди шляхом виділення грошей лише в лютому місяці поточного року. Я можу наголосити, що прохання не вестися на піарівські виїзди, коли показують всім один і той же взводний опорний пункт. У нас офіційна цифра, що здані об'єкти фортифікаційних споруд 5% з 2000 кілометрів, які треба побудувати. Я маю право так казати, тому що я маю досвід побудови фортифікаційних споруд у 2014 році. І це не може бути якоюсь закритим клубом, бо тоді було розписано, кожна область брала на себе ділянку в чітко визначеній кількість взводних опорних пунктів. Кожне велике підприємство, кожна будівельна компанія, кожен завод залізобетонних конструкцій, кожен лісхоз мав своє завдання, і тут не можна виправдати це тим, що це є державна таємниця, бо росіяни з супутника бачать кількість зірок на погоні нашого військовослужбовця, і нам треба якісно підготувати це.